А може, нужно по-другому действовать? Може, нужно защитить права русскоговорящего народу. Може, нужно зрозуміти, що їм потрібно, і тоді вже, е, займатися. Наші діти будуть знати русскую літературу, русскую культуру. Они теж будуть говорити на языке. Я... І питання, що цим має займатися, медвечук було запропоновано учасниками нормандського формату. Е Причому ці пропозиції прозвучали в тому числі й від Путіна. І я на це погодився. Я маю дуже просту пропозицію. Давайте ухвалимо це рішення з введенням його в дію з 1 січня 2020 року. Для депутатів вже нової Верховної Ради. Не подобається Роттердам Плюс. Запропонуйте пропонуйте Варшаву Плюс, Бремен Плюс. В Україні має бути створена енергетична біржа. Ми маємо вибрати, або в нас комунізм і соціалізм, і ціни будуть доводитися, як вони доводилися, згори чиновником.